Доброго дня! Мене звуть Юлія Маслій, я лікар-репродуктолог медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні хочу відповісти на дуже цікаве запитання, яке люблять задавати всі пацієнти, які приходять до нас на прийом, як можна визначити стать дитини при плануванні вагітності. Я сьогодні зупинюсь на таких цікавих моментах, бо дуже багато вчених намагаються вивчити це питання. Є багато просто, люди пишуть якісь там народні прикмети, тому я сьогодні розкажу вам про деякі. Ну, перше, стать дитини треба розуміти, що визначає в нас тільки чоловік, тому що у жінки є дві статеві хромосоми XX, у чоловіків XY. В будь-якому випадку жінка дає X-хромосому, а чоловік дає або X-хромосому буде дівчинка, або дає Y-хромосому буде хлопчик. Ну, ми так умовно сьогодні назвемо сперматозоїди X і сперматозоїди Y, да, тобто від яких визначається стать дитини. Вчені вже довели дуже давно, що сперматозоїди Y, вони більш рухливі, більш швидкі, але їх життєдіяльність менш коротка. Сперматозоїди X, вони більш повільні, але вони живуть набагато довше, ніж сперматозоїди Y. Тому вважається, що якщо пара хоче зачати дитину і щоб була дівчинка, то необхідно жити статевим життям за 1, 2, 3 дні до овуляції. А якщо пара дуже хоче мати хлопчика, то необхідно жити статевим життям в день овуляції. Є в нас ще такі методи, як французька дієта. Вони вважають, що при харчуванні за 2-3 місяці до планування вагітності, якщо пара буде вживати більше продуктів з калієм, з натрієм, більше цитрусових, якщо вони будуть їсти більше томатів, м'яса, петрушки, а з раціону виключать молочні продукти, шоколад, горіхи, цільнозерновий хліб, то буде хлопчик. Якщо навпаки змінити дієту, то буде обов'язково дівчинка. А ще є дуже цікавий, пацієнти люблять такий китайський календар, зараз дуже модно, називається китайський гендерний календар. Що він враховує? Він враховує вік жінки і час зачаття. Вік жінки обов'язково повинен бути розрахований за китайським календарем, але дуже цікаво в цьому, взагалі, в цій методиці, в тому, що чомусь не враховується взагалі чоловік. Ні його вік, ні взагалі його харчування, нічого. Є ще така народна прикмета, дуже цікава. Якщо пара хоче хлопчика, то потрібно якийсь чоловічий інструмент покласти під подушку. Ну, наприклад, сокира. Можна, наприклад, взагалі вже перфоратор, наприклад, покласти. Да? І це треба зробити приблизно за тиждень до овуляції, ну і обов'язково під час статевого контакту. І якщо цей ритуал буде виконаний, то тоді буде обов'язково хлопчик, а не дівчинка.
А є ще дуже цікавий метод. Зараз є один науковець, який пише про зарядженість яйцеклітини сперматозоїдів. Тобто він вважає, що яйцеклітина вона може бути позитивно заряджена або негативно заряджена, в залежності від днів менструального циклу. Також він вважає, що сперматозоїди X вони позитивно заряджені, а сперматозоїди Y вони негативно заряджені. І тому все залежить від зарядженості яйцеклітини, да, тому що вона в неї змінюється, і в деякі дні вона притягує до себе сперматозоїди X, а Y вона відштовхує, а в деякі дні навпаки, вона Y притягує, але X відштовхує. Але як з цим працювати, як його це запланувати, поки що невідомо. Існує ще дуже багато цікавих методів оновлення крові. Також там є табличка, в яку вносять вік жінки, вік чоловіка, як в них оновлюється кров, і від цього також можна спланувати стать дитини природнім шляхом. Тому все це насправді дуже цікаво, але треба розуміти, що стать дитини ми можемо визначити до вагітності тільки при використанні генетичної діагностики ембріонів, а це використовується тільки в програмах допоміжних репродуктивних технологій. І, в принципі, все. Всі інші методи, ми повинні розуміти, працюють 50 на 50. Треба завжди пам'ятати, що для нас саме головне – це народження здорового малюка. І неважливо, це буде хлопчик чи дівчинка.